І не тільки. Мені до нудоти набридло знімати весілля і дитсадки. Я відчував, що здатен на більше, і давно вже мріяв знімати короткометражки в жанрі true crime.
Тобто підсвідомо тягнуло на злочини.
Думайте, що завгодно. Коротше, виклав в мережу ідею ролика. Думав, хтось зацікавиться, профінансує. А мені написали, що реконструкція туфта. Є ідея цікавіша.
Яка саме? Хто і що вам запропонував?
Хто, не знаю, я спілкувався з замовником в Даркнеті. А те, що він хотів, спершу здалося божевіллям – зняти реальне вбивство.
І ви одразу погодились?
Тиждень думав. Але число з багатьма нулями будь-кого переконає. Та там ще й слава, яка вона, добра чи сумна, не має значення. У деяких колах Астарот вже в фаворі.
І ви вирішили, що блогер Хабін забезпечить вам цю славу, навівши його мемуари Скалона про вбивство Ка- Камінської?
Ну, хтось же мав розказати світу і показати всю красу гри, а в нього мільйонна аудиторія.
Отримавши копію щоденника, ви почали готуватися, обрали жертву.
Вона сама напросилася. А ми могли бути зірковою парою, прима-балерина і відомий фотохудожник. Відмовилася, ще й заблокувала. Залишалося вкрасти пилку і відтворити всі деталі. Е, свічки, малюнок, грифона.
А навіщо вкрали щоденник? Хоча дайте я вгадаю, бо там були описані десятки вбивств. Деякі з них можна було відтворити, непогано на цьому заробивши, і славу Астарота зміцнити, чи не так?
А може, я прихопив щоденник як сувенір.
А ще один сувенір копію щоденника підкинули відчиму, йому теж мстилися?
Та він достав мене своїм «жити треба чесно, людина має заробляти собі на хліб». А вкрав я щоденник, щоб якось показати відчиму. Нехай би побачив, ким насправді був його уславлений предок. Копії він би не повірив, на відміну від вас.
Гадали, усе передбачили.
А до речі, а що не спрацювало? Я ж наче все продумав. Дзвінки з його телефону, відбитки його кросівок, копія щоденнику з детальним описом вбивства в квартирі. Чому ви його не пов'язали?
Гра у вас вийшла не такою вже красивою, мабуть, рука смикнулась, коли пиляли. На пилці ваша Д Н К.
Зато картина вийшла красива.